Хоча Арнольд і повернувся до ролі 800-го у «Термінаторі 3», персонаж Лінди Гамільтон – ні. До того ж, пізніше на середині фільму ми взнаємо, що Сара Коннор померла в проміжку між фільмами від лейкемії. Однак у оригінальному варіанті сценарію Сара була живою на початку фільму. У інтерв'ю 2009 року Лінда Гамільтон пояснила, чому вона вирішила не повертатися до ролі у третьому «Термінаторі». Вона казала, що після прочитання сценарію вона була розчарована. Гамільтон думала, що арка її персонажа була повністю завершена в перших двох фільмах, і вона не хотіла повертати Сару без вагомої на те причини. У версії сценарію, яку вона отримала, роль Сари була зменшена на користь фокусу на Джоні. І найбільш розчаровуючою частиною було те, як швидко її вбили на середині фільму без реального часу на прощання з її персонажем. Гамільтон дивилася на це так, ніби спадщина її персонажа була зраджена. Тому вона врешті-решт відмовилася від пропозиції повернутися до цієї ролі.